Закінчили ми будувати будинок по каркасній технології, здали замовника, ну, стан під оздоблення. Тобто вийшло доволі симпатично і мені подобається, оцініть. Використали екологічно чисті матеріали, дуже дешево, зекономили на всьому, навіть на фундаменті. Влаштована, бачимо, дуже висока стеля, ну, біля двох метрів. Зроблені полички, тобто можна щось покласти, бачите, як зручно, під ними можна навіть лягти в спальнику. Ну, доволі гарний будинок вийшов по каркасній технології. Щоб ви не казали, що ми не будуємо по каркасній технології. Як бачите, будуємо. Із переваг цього будинку це те, що в ньому немає ніякого запаху. Всі, всі, всі приміщення, де може бути запах, винесені окремо. В будинку виконано скління по сучасній технології, це так зване безрамне. Бачите? Нема ніяких перешкод для того, щоб насолоджуватися цими краєвидами, цими красивими дубами. Тому звертайтесь, будь ласка, до нас. В шапці профілю ви знайдете всі контакти. Тільки ми володіємо цими сучасними технологіями. Ну, це просто краса, треба ж показати. Ви зацініть ці примикання, цю підгонку. Сучасні будівельники не вміють вже формувати отакі от кути. Мені, чесно кажучи, дуже шкода, тому що всі оці от рукожопи зі своєю зарізкою під сорок п'ять геть не вміють ставити звичайний навіть дюрабортик на плиточку. Все, нема, втрачені технології, розумієте? Як життя.